На даному відео розглянемо процес інтеграції МІС Health24 з лабораторною системою EMCIlab. На нашому прикладі ми створимо електронне направлення в МІС Health24, внесемо результат в лабораторній системі та погасимо направлення електронне в МІС Health24. Для прикладу, ми зайдемо в розділ пацієнта, натиснемо кнопку «Знайти пацієнта» та оберемо пацієнта, для якого нам необхідно виконати лабораторну діагностику. Я обираю пацієнта, натискаю кнопку «Створити направлення». В вікні створення направлення обираю медичний запис, на основі якого будуть створюватися електронні направлення, та обираю шаблон. В моєму шаблоні два дослідження: клінічний аналіз крові та загальний аналіз сечі. Натискаю кнопку «Створити та перевірити в е-здоров'я», підписую дані електронні направлення. В вікні підписання обираю ключ та ввожу пароль ключа. Далі натискаю кнопку «Считати», «Далі» та «Підписати». Очікую підтвердження, що дані електронні направлення створені. Бачимо, що дані направлення створені. Далі я можу закривати це вікно і переходжу до загального списку направлення. В списку направлень натискаю кнопку «Пакетна обробка» та бачу ті направлення, які я можу обробити. Дані дії вже виконує, для прикладу, або лабораторія, або, наприклад, маніпуляційна медсестра, яка відповідальна за погашення даних направлень. В вікні, яке у нас з'явилося, ми обираємо дію, яку хочемо зробити, наприклад, взяти в чергу, обираємо направлення та натискаємо «Взяти в чергу направлення». Далі натискаємо «Почати обробку» і чекаємо, коли дані направлення будуть оброблені. Цю інформацію ми бачимо за колонкою «Статус обробки». Направлення взяті в чергу. Тепер я можу обрати іншу дію, наприклад, взяти в роботу. Обираю направлення та натискаю «Взяти в роботу направлення». В вікні, яке з'явилось, натискаю «Почати обробку». Далі знову чекаю статус обробки. Направлення оброблені. Після взяття в роботу я вже можу згенерувати направлення в лабораторію. Обираю пункт направлення створення лаб-замовлень. Обрав, обираю направлення та натискаю «Створити лабораторне замовлення». При створенні лабораторного замовлення вони мігруються в ЛІС та для даних направлень створюється внутрішній номер для лабораторії.
Далі я переходжу до лабораторної системи, в розділ «Лабораторія», підрозділ «Направлення». Обираю фільтр за датою, сьогоднішня дата. І далі ті направлення, які у нас були тільки що створені, вони мігруються протягом 3 хвилин в лабораторну систему, або ми можемо примусово їх мігрувати за допомогою кнопки «Отримання нових замовлень від МІС». Чекаємо, коли у нас буде виконана міграція. Міграція виконана, і ми бачимо два нових направлення, які мають статус в роботі. Справа ми бачимо номер, який був присвоєний в МІС Health24. Після виконання цих дій ми можемо вносити результати по даним лабораторним замовленням. Внесення результатів можна виконувати двома шляхами. Вони розрізняються в наявності аналізаторів, чи ми просто вручну вносимо результат. Для прикладу розберемо їх два способи. Перший спосіб: ми обираємо направлення, бачимо, яке дослідження в цьому направленні виписано, наприклад, загальний аналіз сечі. Обираємо дослідження та обираємо результат. В вікні реєстрації результатів дослідження ми проставляємо отримані результати та натискаємо кнопку ОК. Після внесення результатів валідуємо дане направлення. Таким чином ми розглянули ручний ввід результатів. Другий спосіб передбачає реєстрацію біоматеріала та передачу біоматеріалу на робоче місце, до якого ми можемо підключити аналізатор і передавати вже результати дослідження з аналізатора. Для цього ми в вікні направлень обираємо направлення, бачимо дослідження, яке необхідно виконати, та виконуємо реєстрацію біоматеріалу. В вікні реєстрації біоматеріалу штрих-кодуємо біоматеріал Також цей штрих-код можна роздрукувати та наклеїти на пробірку з біоматеріалом. Після цього натискаємо кнопку ОК. Ми бачимо, що у нас є номер біоматеріалу. Далі, для прикладу, у нас пробірки з біоматеріалом потрапляють до лабораторії, і лабораторія вже на модулі пробопідготовка сканує пробірку, яку отримала, та натискає кнопку Enter. У нас виконується ідентифікація біоматеріалу та визначається робоче місце, на яке буде потрапляти даний біоматеріал. В вікні, яке ми бачимо, ми натискаємо кнопку Aliquot, і наш біоматеріал потрапляє до штативу на робоче місце BC30. Далі ми переходимо на робоче місце. Обираємо робоче місце BC30 та оновлюємо. В оновленому списку ми бачимо, що у нас з'явилось дослідження з відповідним штрих-кодом біоматеріалу для нашого пацієнта. На даному етапі, якщо у нас підключений аналізатор, то ми на аналізаторі натискаємо кнопку «Передати до комп'ютера», і результат буде проставлений автоматично. Так як у мене не підключений аналізатор, то дані дії я виконую вручну. Тобто я проставляю, для прикладу, результати. Після внесення результатів я можу обрати одне дослідження або всі разом та натиснути кнопку «Лікарська валідація». Після виконання лікарської валідації, повернувшись до модуля направлень і оновивши сторінку, ми бачимо, що наші два направлення мають остаточний статус «Виконані». Далі ми можемо або чекати 3 хвилини, щоб дані мігрувалися до МІС Health24, або знову примусово передати дані до МІС. Чекаємо обробку і передачу даних. Бачимо, що отримання даних виконано. Переходимо до МІС Health24. В вікні направлень, з якими ми працювали, ми вже можемо обрати іншу дію.
Створення діагностичних звітів на основі лаб-замовлень. Обираємо направлення та натискаємо кнопку «Створити діагностичні звіти». Статус обробки виконано. Тому далі ми можемо обирати наступну дію, наприклад, підписання діагностичних звітів. Обрали, виділили направлення з діагностичними звітами, які вже додались за результатами, які були внесені в ЛІС, та натискаю кнопку «Підписати документи». Підпис виконано. Чекаємо статус обробки. Оброблено. Далі ми можемо вже погашати дані електронні направлення. Обираємо погашення, відмічаємо та натискаємо «Погасити направлення». Чекаємо статус обробки. Ми погасили наші електронні направлення. Самі результати ми також могли перевірити, зайшовши в діагностичний звіт, який був приєднаний до електронного направлення. В діагностичному звіті ми бачимо, що в полі заключення лікаря представились результати, які передались з лабораторної системи. Крім цього, ми повертаємось до лабораторної системи та можемо виконати ще наступні дії. Для прикладу, коли ми натискаємо на обране нами направлення, ми можемо обрати пацієнта і виконати списання витратних матеріалів, які були розходовані на виконання даного дослідження або, наприклад, на забір біоматеріалу. Після обрання пацієнта ми обираємо «Додати акт витрачання». В вікні акту витрачання, який буде відноситись до відповідного нам пацієнта, ми можемо проставити, що було витрачено на виконання даного дослідження. Наприклад, ми використали одну пробірку та один шприц для забору крові. Після цього натискаємо кнопку ОК і проводимо документ. Тобто у нас тепер зафіксовано витрачання на пацієнта. Також, використовуючи лабораторну систему, ми можемо формувати лабораторні журнали. Для прикладу, я переходжу в розділ «Лабораторні журнали», обираю журнал.
Ці дії виконуються за якийсь проміжок часу, наприклад, в кінці кожного робочого дня. Ми можемо формувати нові сторінки журналу або, наприклад, за місяць, або за тиждень. Для прикладу, я обираю журнал «Загальний аналіз сечі», бачу, які рядки в мене вже записані. Щоб записати нові рядки, я натискаю кнопку «Зробити записи до журналу». Натискаю «Так», і у мене формуються нові сторінки журналу. Щоб передивитись, що було записано в журнал, я обираю сторінку та натискаю кнопку «Друк». Ми бачимо, що інформація по нашому пацієнту автоматично записується в лабораторний журнал. Також, відповідно, ми можемо зробити для іншого журналу, наприклад, для журналу аналізу крові. Обираємо журнал, натискаємо «Записати сторінки», так. І також можемо передивитись результат.